Так, всім доброго дня. Коротеньке відео, мене запитують, я вже не раз, напевно, знімав таку тему, скільки коштує відправка теплоакумулятора. Дивимося, тут теплоакумулятор вісімсот літрів, ні, сімсот, вибачаю, сімсот, без, без змійовичка. Це поїде на Львівщину, і тут на дві тони, бачимо, вона не входила. Прицепчик у нас два п'ятдесят, виходить за прицепчик. дві тони, там два змійовички, великий збільшник по двадцять п'ять метрів. Габаритна дуже бочка. Це поїде на Франківщину. Зараз ми на Делівері її положимо, замірюють нам. І побачимо, скільки буде коштувати такої. Ну, це, це буде дорого доставки за те, що великий габарит. А там маленький, побачимо, яка ціна. Будемо знати, що бере Делівері. Там вагу вони навіть не важать її, бо вага е, в даному випадку не грає роль, грає роль об'єм. Вагу пишуть там на око. Ми там кажемо, наприклад, сто п'ятдесят кілограмів, це там двісті п'ятдесят кілограмів, скажімо так. О, але це воно так вписується, воно на ціну не впливає. Все розв'язуємо, розпаковуємо, там ми підкати підкладали. Доїхало все добре, трошки запилилося на нашій дорозі. Єдине, що там ми не додивилися, тут протерлося трошки в борт, не підложили нічого. То заваримо вже по місці, коли будемо монтаж робити. Там треба трошки. Ну, воно не протерлося, воно, воно все добре, це шов подвійний. Плюс до того цей шов ще з середині проварений, але все ж таки треба, ну, підсилити, щоб було надійно. Так воно все проварено добре, якісно. Якось так. Ну і що там вивантажували ми бочки, бачимо, вже нас пусто тут. Прицепи там залишили, не було часу все зняти. Не до того, як то кажуть, було. Будемо не показувати ми контактних даних, може кому не подобається, хоча я не бачу тут, що тут ховати. Дивіться, це менша бочечка об'ємом у сімсот літрів. Маленька бочка. Маленька бочка. Нарахували дві тисячі, це місто Радехів Львівської області. Нарахували дві тисячі і якийсь там їх купон. Купон їх там є для знижки, вони врахували. З упаковкою за сім тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять. Ну, умовно кажучи, дві тисячі за маленьку бочку. Справа в тому, що якраз, каже, піднялися із першого числа, піднялися тарифи на Делівері по двісті гривень на одному кубічному метрі. Тут нарахували десь півтора куба чи що об'єм. Тобто вони рахують круглу бочку, але в прямокутному цьому. Тобто, якщо у вас, дивіться, отак кругла бочка, то вони прямокутник, оцей об'єм все враховують, плюс якщо якась десь патрубок, трубочка сторчить, вони все це враховують. Дві тисячі, умовно кажучи, за сімсот літрів і за дві тони ось така сума.
Уявляєте, скільки нарахували? Ну, дорого, дорого, але цей об'єм. Воно не входило нам і в причіп по довжині. Це місто Івано-Франківськ. Місто Івано-Франківськ, трошки далі їхати. Івано-Франківськ від нас далі. Ну і об'єм. Там об'єм три і вісім метра кубічних нарахували двохтонній бочці. Майже за чотири метри кубічних об'єму. Навіть вони не, не запитують е, ваги, ніколи на вагу не ложили. Вартість, бачите, нарахували до складу п'ять тисяч сімсот шістдесят. Потім вартість додаткових послуг пакування і ще там вартість страхування. Получається шість тисяч сто п'ятдесят, але знижка тисяча двісті, якісь там купони, їх не завжди є ці купони, вони намагаються, якщо габаритний груз, ми постійно возимо, якщо є їх, ну там якась їх ліміт тих купонів, я не знаю, то вони намагаються нам їх використати. тисяча двісті гривень, ну п'ять тисяч, враховуючи сьогоднішні ціни, враховуючи об'єм, габарит, ну це ще так. Ще так. Я колись, пам'ятаю, відправляв нову пошту, поштою маленьку бочку на тонну, то вони взяли більше п'ять тисяч. На тонну більше п'ять тисяч. Це вдвічі більша бочка на Делівері. І це вже було, напевно, років два. Я відправив Закарпатську область. Ну там мало що далі. Там на межі між Закарпатською і Франківською, біль, поблизу Буковеля, близенько там. Як там, е, я забувся, Ясі, Ясіня, чи як там зветься, такий населений пункт, я відправляв туди десь. То е, було, коштувала відправка на новій пошті п'ять тисяч, навіть з копійками, чи п'ять сто, чи що, маленької бочки, на, на тисячу, тут на дві тисячі літрів, п'ять тисяч, це, ну, я розумію, що б'є по карману, але такий час, я вважаю, все нормально. Добре, всім дякую, хто дивився до кінця. Ми знаходимося в селищі міського типу Ратне. Липень місяць, не пам'ятаю, яке там число, <laughs> погубив числа. Немає нам коли за числами слідкувати. Справа в тому, що жарко. Отаке. Пишіть, підписуйтеся, коментуйте, критикуйте. Дякую всім, хто дивився до кінця. Всім до зустрічі!